Військові з Данії прибули до Гренландії. На острові разом із військовослужбовцями з Швеції, Франції та інших європейських країн вони розпочали військові навчання. Це відбувається на тлі заяв Трампа про те, що США хочуть контролювати острів. Показуємо, що там відбувається.
Ми прибули на навчання, щоб трохи вчитися воювати взимку. Просто щоб спробувати. Я впевнений, це буде весело.
Ви були тут у Гренландії раніше?
Ні, я тут перший раз.
Ми зустрічались з багатьма партнерами по НАТО, включаючи США, і запросили їх взяти участь у цих навчаннях. Зараз я не спостерігаю, щоб союзники по НАТО атакували один одного. Звичайно, якщо Росія атакує Гренландію, моє завдання захистити її, і я б зробив це як з датськими військами, так і, звичайно, в рамках альянсу. Коли війна в Україні закінчиться, сподіваємося, з позитивними результатами для України, ми очікуємо, що Росія використає ресурси, які вона вже використовувала в Україні і на інших плацдармах для військових дій, також і в Арктиці. Тож ми фактично очікуємо посилення російської активності наступного року. Зараз ми не бачимо безпосередньої загрози королівству Данія, включаючи Гренландію. Ми не бачимо російських чи китайських суден навколо Гренландії. Звичайно, вони є, це те, про що казали США. У Північному Льодовитому океані є китайські та російські судна, але вони не поблизу Гренландії.
Очевидно, що питання Гренландії на даний момент є політичним. На нашому військовому рівні ми зосереджені на тому, на чому й завжди, а саме на захисті та стримуванні агресії проти будь-якої частини території Альянсу, і ми готові захищати кожен її сантиметр. З усіма начальниками оборонних відомств я регулярно спілкуюся, і немає жодних змін у нашій місії чи тому, чого ми досягаємо на військовому рівні.
Данія планує проводити військові навчання у Гренландії впродовж усього року через заяви Дональда Трампа. Серед причин, чому США мають контролювати острів, Трамп називає слабкий захист цієї території. За можливу оборону острова зараз відповідає Данія. Президент США також погрожує запровадити тарифи проти країн, які відправили своїх військових на острів.
Що ви плануєте сказати європейським лідерам у Давосі, коли вони відкинуть ваш план щодо Гренландії?
Ну, я не думаю, що вони будуть надто сильно чинити опір. Послухайте, ми повинні це зробити. Вони не можуть їх захистити. Данія, вони чудові люди. І я знаю лідерів. Вони дуже хороші люди, але вони навіть там не бувають. І знаєте, якщо колись п'ятсот років тому туди приплив їх човен, а потім відплив, це не дає вам права власності. Знаєте, НАТО вже близько двадцяти років попереджає Данію, навіть довше, двадцять п'ять років, про російську загрозу.
І це стосується не лише Росії, а також і Китаю. Тож побачимо, що буде. Але, скажімо так, це буде дуже цікавий Давос. Тим часом у швейцарському Цюріху люди вийшли на протести перед приїздом Трампа на економічний форум в Давосі. Тисячі протестувальників пройшли маршем через місто з плакатами «Трампу тут не раді» і «Гренландія не продається». А президент Франції Емманюель Макрон під час своєї промови на Світовому економічному форумі заявив, що Сполучені Штати прагнуть послабити Європу через погрози.
Ми вирішили приєднатися до спільних навчань у Гренландії, не погрожуючи нікому, а просто підтримуючи союзника та іншу європейську країну – Данію.
Коли йдеться про безпеку арктичного регіону, Європа повністю віддана справі. І ми поділяємо цілі Сполучених Штатів. Безпеки в Арктиці можна досягти лише разом. І саме тому запропоновані додаткові тарифи є помилкою, особливо між давніми союзниками. Перший принцип – повна солідарність з Гренландією та Королівством Данія. Суверенітет і цілісність їхньої території не підлягають обговоренню.
Прем'єр-міністерка Данії Фредеріксен заявила, що у разі початку торгової війни у Європи не буде іншого варіанта, ніж вживати заходів у відповідь США.
Йдеться не лише про королівство Данія та майбутнє Гренландії, а й про світовий порядок. Все, що ми зараз робимо, спрямоване на те, щоб запобігти початку цієї торговельної війни, щоб тарифи не були запроваджені першого лютого. Водночас я також вважаю за необхідне сказати, що ми, як Європа, якщо хтось розпочне торговельну війну проти нас, чого мені справді не хотілося б, то, звичайно, ми також повинні відповісти.